Жив собі в лісі маленький зайчик на ім'я Хрумчик. Він мешкав у затишній нірці під великою сосною. Його мама завжди повторювала: «Синочку, ніколи не відкривай двері, якщо не впевнений, хто за ними. Чужим відчиняти не можна». Одного дня мама пішла збирати моркву, а Хрумчик залишився сам. Він малював хмаринки на віконці і як раптом почув стукіт у двері. Тук-тук-тук. Хрумчик запитав: «Хто там?» «Це твоя тітонька, відчиняй, я принесла гостинця», пролунав лагідний, але трохи хриплий голос. Зайченя насторожилось. «Моя тітонька не має хриплого голосу», подумав він. І він запитав: «А як звати мого улюбленого ведмедика?» За дверима тиша. А потім голос заговорив знову, але вже сердитіше. «Не грай зі мною в загадки, відчиняй хутчіш». Але Хрумчик був розумним. Він згадав мамині слова і міцно ще зачинив двері. Побіг до віконця й побачив, як під сосною крадеться хитра лисиця в тітчиній хустці. Коли мама повернулася, Хрумчик все розповів. Вона обійняла його і сказала: «Ти вчинив дуже правильно. Безпека найважливіше. Молодець». Двері – це не тільки про нірку чи дім, це про довіру. Якщо ти не впевнений, хто з іншого боку, не відкривай. Навіть якщо голос здається знайомим, ліпше перевірити. Будьте обережні.